Мор. Потойбіччя.
Так, ви правильно зрозуміли. Станом на п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в мальопис вносили останні правки і готували файли до друку. Якщо ви не знаєте, що таке мор, то як ви взагалі забрели до мого ютуб-каналу? Мор був другим мальописом, огляд на який я зробила в себе на каналі. Це чи не перше дітище UA Comix як видавництва. А тепер, після багаторічної клопіткої роботи над мальописом, Андрій Данкович готовий показати його світу. Досьє. Данкович відомий багатьом на початку повномасштабки такими от артами та обкладинками до книг Кідрука та Диканя. Попри робочий графік та сімейні обставини, він став татком. Він таки домалював другу частину мору. Зважаючи на те, що робив він це вручну на папері, а потім допрацьовував в діджиталі, то я і не здивована, що з часу першого мору пройшло добрячих скільки? П'ять? Шість років? Поправте, якщо помиляюсь. Загалом я тішусь, що художник дотримав свого морівського слова. Щодо наповнення, у другій частині на нас чекатиме історія пояснення існування цієї дерев'яної чуми, що знищила ціле містечко. Друга частина історії переносить читача до світу, звідки з'явився мор. Тут існують дві ворогуючі цивілізації – люди і аштари. Останні на сходинку технологічно розвинені людиноподібні істоти з сірою шкірою, які вороже ставляться до магії, якою користуються люди. Війна між расами триває вже століття, і на одному з континентів аштари майже знищили людство. Вцілілі готові пожертвувати собою заради невідомої сили, яка може стати останньою надією. Проте все може обернутись катастрофою. Чи виправдає себе така жертва? Побачимо.